Луцька громада попрощалася із героєм Андрієм Пундерем. Смертельна автотроща у Скобелці. Перемогу роздирають на шматки, як банкрутують державне підприємство. Покарали водія, який втаранився у потяг. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Турійській громаді в останню земну дорогу провели військовослужбовця Сергія Савчука. Коли у 2014 році ворог почав війну, Сергій став на захист країни. Так само волинянин вчинив і у 22-му. Двічі був поранений, проте після лікування знову ставав у стрій разом із побратимами 14-ї князівської бригади. 21 січня сержант Сергій Савчук прийняв свій останній бій у Куп'янському районі Харківської області. У Ковелі попрощалися із героєм Станіславом Вакулічем. У зону бойових дій він потрапив 1 листопада минулого року. Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. 25 січня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новотроїцьке молоде життя обірвала війна. Сотні людей прийшли провести Станіслава в його останню земну дорогу. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. На війні загинув солдат із села Коритниця Володимирського району Сергій Звінчаковський. Воїн поліг 15 серпня торік поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. До 30 січня цього року захисник вважався зниклим безвісти. Без чоловіка залишилися дружина, без батька дворічний синочок, а без сина мама й тато. Поховають героя у селі Стенжаричі. Про день прибуття місії на щиті та час похорону повідомлять додатково. І знову втрата для Ковельщини. Зупинилося серце військовослужбовця із Ковеля Олександра Панасюка.
У цивільному житті герой мав фах покрівельника, працював на підприємствах Ковеля, Києва та у Польщі. У серпні минулого року його мобілізували до Збройних сил України. На 42-му році життя земний шлях Олександра Панасюка обірвався 25 січня у військовій частині на Вінниччині. Попрощаються із військовим 1 лютого. Чин літії розпочнеться об 11:30 у Благовіщенському соборі. Свій останній спочинок герой знайде на алеї героїв міського кладовища. Трагічна звістка надійшла до Володимирської громади. 28 січня унаслідок ворожого обстрілу на Харківщині загинув житель села Заріччя Сергій Воробчук. Солдат був призваний до війська 24 липня торік. До останнього подиху був вірний присязі та обов'язку щодо захисту батьківщини. Про день та час прощання із Сергієм Воробчуком повідомлять згодом. Завтра, 1 лютого, в 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування 41-річного військовослужбовця Миколи Чуса. Герой ніс службу у військовій частині на посаді водія-електрика. Солдат поліг 29 січня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Катеринівка Донецької області. Поховають військовослужбовця на кладовищі у мікрорайоні Вишків. Смуток огорнув Луцьк. Війна забрала життя іще одного героя. У кафедральному соборі Святої Трійці сотні людей зібралися, щоби вшанувати пам'ять і провести останню дорогу нашого мужнього захисника України Андрія Пундора.
Війна один за одним забирає найкращих синів, чоловіків-воїнів. Відважний захисник Андрій Пундор загинув 25 січня. Чоловік став на захист батьківщини ще у 14-му році під час АТО, а потім майже у перші дні повномасштабної війни знову повернувся у стрій. Батько загиблого героя розповідає, син вважав своїм покликанням захищати рідну землю.
Не зміг я його <laughs> зберегти. Він сам ішов, він сам туди йшов. Він був так, він тільки після важкого поранення. Він вийшов 3 січня з реабілітації, він поїхав зразу туди. І 25 числа загинув, вже не вернути. Ну, що зробиш, ну що з цим треба жити, треба піднімати тих малеч.
Без люблячого тата та міцної сімейної опори залишилися дружина та донька. Сусіди та знайомі розповідають, він був роботящий, хороший сім'янин і мужній воїн.
Він завжди казав, я не хочу тут бути, мене каже, тут нічого не тримає, я хочу от на війну, хочу і все, кажу, йду туди, я там, каже, себе бачу. Ще ми з ним говорили 24-го, писав мені, бо ми так переписувалися, ну, общення треба, знаєте, як то.
І все, 25-го вже його не стало. Все. Ну, він за день до смерті, да. Ми ввечері з ним говорили.
Вони ремонти робили.
Так, він працював, да, він все робив.
Хлопці там такі, бо ще є в нього два брати-близнюки, я їх путаю, вони однаковісінькі.
Ще два брати. Ну,
Вони весь час десь вони
по роботах, деяка робота підупала, там вони працювали.
да.
І все.
Постійно.
А він більшість там, він з 14-го року, він то туди пішов, то туди, то контрактником.
Мужчина, розумієте, якщо сам пішов на війну, то мужчина з великої букви.
Свій останній спочинок Андрій Пундур знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Моторошна аварія трапилася у селі Забороль. Як повідомили очевидці, зіткнулися легковий автомобіль та мікроавтобус. Унаслідок ДТП від отриманих травм загинув 27-річний пасажир легковика. І ще двоє чоловіків 18 та 58 років травмувалися. У селі Скобелка Луцького району також летальна ДТП. Там зіткнулися Ауді та Шкода. Від удару автівки зазнали значних механічних ушкоджень. Унаслідок зіткнення одна людина загинула на місці події, трьох було госпіталізовано.
34-річний водій Ауді не надав переваги зустрічному транспортному засобу, це «Шкода», і зіткнувся із нею. Внаслідок він загинув на місці події. Травмувалася також пасажирка цього ж автомобіля. Окрім того, травми зазнали водій та пасажир автомобіля «Шкоди». На місці працювали слідчі Головного управління Національної поліції у Волинській області. І за цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Луцьку легковик влетів під потяг. Водія, котрий був за кермом автівки, вже судили. Як він пояснив аварію та яке покарання присудили чоловікові, дивіться далі.
Це кадри аварії, котра сталася у Луцьку 11 грудня. Близько 21-ї вечора легковий автомобіль зіштовхнувся із дизель-поїздом. Водій виїхав на залізничний переїзд, коли світлофор горів червоним. Так з'ясували правоохоронці. А сьогодні всі обставини цієї ДТП з'ясовує суд. На щастя, у цій історії дивом обійшлось без жертв і потерпілих. Водій їхав із дружиною. Машиніст дизель-поїзда розказує про той вечір.
При під'їзді до переїзду, застосував термінове гальмування. Бо бачу, машина їде, вона вже другий цей світлофор проїжджає, я застосував термінове гальмування. І
З якої сторони був автомобіль?
з лівої сторони по ходу зіткнення, яке раптово виникло мені, зіткнення запобігти не вдалося.
Водій машини сьогодні до суду не з'явився. Повідомив, що він уже служить в Збройних силах України.
За скільки метрів ви побачили даний автомобіль?
Ну, за метрів 10.
За метрів 10. Він перебував на переїзді чи здійснював рух?
Він просто рух, він здійснював рух.
Тобто не зупинявся, нічого.
Так.
І де саме відбулося зіткнення? На залізничній колії чи на проїжджій частині?
Ну, дивіться, я його зачепив цією. Він вже був не в габариті, я його зачепив підніжкою.
Автівка та поїзд отримали механічні пошкодження. Керманич машини визнав свою вину, написав пояснення.
Наближаючись до перехрестя Задворецька, світлофор працював в режимі миготливого жовтого кольору. Я виконав поворот праворуч на вулицю Задворецьку та не помітив, що світлофор на залізничному переїзді працює в забороненому режимі, а саме увімкнено червоний сигнал і звуковий сигнал. І продовжив рух. Як тільки я заїхав на залізничний переїзд, то відчув удар в праву сторону передньої частини автомобіля.
Те, що на колії їде поїзд, водій запевняє, що теж не побачив.
Чи подавали ви звуковий сигнал?
Обов'язково подавав гучний.
Зрозуміло, присядьте.
Поліцейські склали на водія два протоколи за порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, і за порушення правил руху через залізничні переїзди. Правоохоронці до суду теж не з'явились. Дослідивши усі матеріали, суддя визнає водія автівки винним. Тепер йому за кермо зась.
Призначити остаточне покарання у виді одного року позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів, а також стягнути судовий збір на користь держави. Судове засідання оголошується закритим.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Відбулась позачергова сесія Волинської обласної ради. Депутати вирішували земельні питання, відведення мисливських угідь. Були й звернення до Верховної Ради із питань, які стосуються не тільки Волині, а й усієї України. Наші журналісти розкажуть детальніше.
Позачергова сесія відбулась в останній день січня. Депутати звітували про виконану роботу за 2024 рік. Планували роботу на перше півріччя 25-го. Обранці громади домоглись від Міноборони підвищення витрат на харчування військових у закладах охорони здоров'я Волині. І це є зворотна реакція на звернення волинських депутатів.
Нарешті ми досягли результату підтримці військових. Буде забезпечено харчування з розрахунку 230 гривень один ліжко-день усіх 23 лікувальних закладах нашої області.
Підняли й питання можливості відновлення роботи сервісного центру і налагодження процедури здачі іспитів на водійське посвідчення.
Систематичними зверненнями звертаються мешканці Нововолинської міської територіальної громади з питанням можливості відновлення послуги отримання посвідчення водія, перепідготовки і підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів.
Проголосували за створення енергетичного плану на 2025 рік, бо ворог не спить. Депутати також ініціювали звернення до уряду та парламенту щодо врегулювання проблем перевезення через кордон із Польщею.
Під тиском страйків і місцевих, і парламентських виборів вони вибороли так закон, який регламентує нас, зобов'язує нас реєструватися в їхній системі. Там, де ми даємо, повністю передаємо свої дані відправника, отримувача, перевізника, підключаємось до сигналу GPS, і вони контролюють щохвилини, щосекунди рух нашого автомобіля, щоб ми не здійснювали перевезення на території Євросоюзу, тобто не забирали їхні перевезення. Навіть приклади є Волинської області, де перевозилося гуманітарний автомобіль спеціального призначення, швидка допомога, це Маневицька територіальна громада везла собі, передали партнери з Литви, вони також затримали даний автомобіль і вимагали також такий самий штраф 12 тисяч злотих.
Юрій Поліщук підняв питання протидії польському сейму, який вважає прославляння героїв ОУН-УПА криміналом.
Для українців ОУН і УПА – єдина військово-політична сила, що за відсутності української держави, зброї та союзників стала на захист українського народу проти насильства і терору проти чотирьох окупаційних режимів – німецького, радянського, польського та угорського. На сьогодні їхню боротьбу продовжують Збройні сили України, що стоять на захисті не лише нашої держави, але й Європи, тобто Польщі зокрема.
Також депутат висловився проти прийняття закону про множинне громадянство. Обранці підтримали його вимогу щодо недопущення прийняття такого закону.
Запровадження множинного громадянства критично спростить купівлю української землі іноземцями, а це й надалі підриватиме національну економіку, посилить соціальну нерівність та остаточно позбавить багатьох українців права на свою землю. Такі речі може використовувати Росія через інші свої дружні країни, які є саме для того, щоб десь громадяни України отримували ще інше якесь громадянство і тим самим знову ж таки буде вплив іноземних держав саме на Україну через людей, які мають множинне громадянство.
Серед основних питань, що виносились на голосування – погодження проєкту землеустрою, встановлення зміни меж міста Володимира, надання у користування мисливських угідь приватним підприємствам, мисливським і громадським об'єднанням. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Повивозили навіть стіни. Сталося те, про що журналісти роками били на сполох. Дослідне господарство «Перемога» банкрутує. Державне підприємство перевели на пшик. Основне, що там залишилося – ласий шмат землі. Невже борги приватним фірмам будуть віддавати саме нею?
Списувалося міндобриво, якого ніхто не привозив. Ядів накупляли на 18 мільйонів. Банкрутом зробити.
Так колишній працівник державного дослідного господарства «Перемога», що у Баківцях, розказав, що там коїлось. Сьогодні ж «Перемога» на стадії банкрутства. За все майно, котре там залишилось, відповідає призначена судом арбітражна керуюча. Саме вона просить суд відкласти слухання по цій справі, бо не підготувала необхідні документи. А ще мають перевірити, чи, бува, не довели держгосподарство до такого стану і чи нема ознак фіктивного банкрутства. Визнати «Перемогу» банкрутом ще торік звернулось підприємство «Традекс Агрі». Їм держгосподарство заборгувало майже 3 мільйони гривень. Але хто тільки не хоче відскубнути собі шмат державної перемоги. Господарство у боргах, як у шовках. Яке ж майно залишилось у «Перемоги», окрім головного – землі? Раніше говорили, що на балансі 1500 гектарів. Нагадаємо, як тільки стало відомо, що підприємство банкрутує, місцеві побачили на його території підозрілу активність. Невідомі люди на фурах розбирали приміщення та вивозили панельні перекриття у невідомому напрямку. А частину техніки виконавча служба виставила на аукціон.
То ви вважаєте, до кінця має продаватися майно, до кінця обезцінюватися, продаватися і за безцін передаватися стягувачу?
Чи не розберуть майно та землі по частинах ще до офіційного визнання банкрутом? Раніше розказували місцеві, державне господарство було дуже перспективним.
Наладили виробництво так, як треба. Врожай був сумасшедший. Ну, то машини, фури їздили як хотіли. Урожай було, що красти, та й того директора, що ми зробили, нас всіх прибрали звідти, тому що неугодні, ну як, мішати красти. Прийшли там ребята зі Львова десь там, ну, підставні прийшли, і то все, і вони то все писали замість мене, ну, то, що треба їм.
Згодом директором держгосподарства став Михайло Лавейкін. Поки «Перемога» чи то йшла, чи то її вели до банкрутства, стверджувати не беремось, на Лавейкіна і ще трьох осіб відкрили кримінал.
Ну і що?
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як то вам вдалося стати директором підприємства, стосовно якого вас підозрюють у відмиванні коштів.
Нічого не буду розказувати. Все.
Як вам вдалося стати директором цього підприємства?
Яке продовження мала кримінальна справа щодо Лавейкіна, для волинян все пройшло якось тихо і наче непомітно. Судити фігурантів довірили львівським суддям в рідному місті Лавейкіна, бо, судячи з декларації, він на той час жив у Львові. Що б ви думали, Личаківський райсуд взяв і закрив кримінальне провадження, бо закінчилися строки досудового розслідування. А Львівський апеляційний вирішив, що треба починати все спочатку, заново розглядати в першій інстанції. Тож вироком у справі про відмивання грошей з перемоги, як то кажуть, навіть не пахне. Тепер же, коли державне господарство банкрутує, директором уже інша людина. Судячи з відкритих даних, змінили керівника менше місяця тому. Чи буде він якось латати фінансові пробоїни перемоги, можемо лише здогадуватись. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Реабілітація військових – болюче питання для Поромівської громади. Люди скаржаться, що бійці повертаються із війни і не мають до кого звернутися за допомогою.
От, то, проблема є в чому? В тому, що на сьогоднішній
Турбує реабілітація для наших військових, діючих ветеранів і їхніх сімей. Щось у нас в цьому трошечки ми, ну, от в даний час звернутися, ну, нема куди.
і Волинська ОВА, і районна військова адміністрація, ми повністю в комунікації з всіма представниками як ветеранських організацій, так і самими ветеранами, які мають бажання з нами спілкуватися. Це раз. Після робочої нашої зустрічі вам дадуть відповідну комунікацію, в тому числі, якщо ви говорите про реабілітацію, ви вже вам просто, щоб завершити ваше питання, даєте список військовослужбовців, ветеранів, які мають бажання піти на реабілітацію, в цьому потреба, і ми це забезпечимо.
Волинянка втратила на війні чоловіка, поки була вагітна четвертою дитиною. За тиждень до загибелі подружжя дізналося, що у них буде іще одне маля. Та, на жаль, побачити донечку татові так і не судилося. Дружину загиблого героя провідувала наша Анна Рарух.
Наталія Ряба – мешканка села Перемиль Берестечківської громади. Разом із чоловіком Русланом вони виховували трьох дітей. Жінка зізнається, чоловік дуже хотів ще одне маля – донечку Маргариту. Та довгий час їм це не вдавалося. На початку повномасштабного вторгнення чоловік Наталії повернувся в Україну з-за кордону та згодом був мобілізований до війська. Вже перебуваючи на передовій, Руслан та Наталія дізналися радісну звістку – у них буде ще одна дитина.
Я роблю тест вагітна, кидаю йому, він вже був на сході. Пишу пауза.
Він дуже стішився. І каже, набрав мене, каже, знаєш, кицьке, двойне відчуття. З однієї сторони безмежно радий, бо ми хотіли і не вийшло. А з другої ця війна, і не знаю, що буде. І він зробив сюрприз, приїхав, його побратими відпустили. І дякую побратимам і командирові. Зробив сюрприз привітати, гладив живота, тішився, плакав. І в неділю поїхав. В неділю поїхав і буквально за тиждень часу його в Донецькій області, Покровський район, поблизу Красногорівки, життя обірвалося на полі бою.
Чоловік пані Наталії Руслан Рябий загинув 23 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині в селі Красногорівка Покровського району. А вже 30 січня 2025 року у подружжя народилася довгоочікувана донечка Маргарита.
Це була така досить-досить бажана дитина, довгоочікувана, і ми знали про Маргаритку, чули про неї не один раз і, звичайно ж, чекали, коли почнуться ці пологи, тому що попередні такі історії в Наталі були, вона мало не в машині народжувала <laughs> третю дитину, і тому, звичайно, і завчасно положили її до нас у перинатальний центр і спостерігали за нею декілька днів. І, власне, коли почались пологи, ну, ми мали честь, що у нас народжується донька Героя України. Маргаритка, вона народилася здоровенька, гарна дівчинка, така справжня козачка, 2900, 52 сантиметра.
Дівчинка з'явилась на світ у Волинському обласному перинатальному центрі. Сама ж породілля розповідає, тут про неї піклувались та весь час підтримували. Директорка перинатального центру каже, підтримувати жінок у такій скрутній ситуації – їх головне завдання.
Ми живемо в такий час, коли історія, яка є зараз в нашому закладі, коли у нас перебуває породілля, яка народила четверту дитинку, тато якої загинув під час вагітності, не поодинокі. І наша задача, мета нашого закладу зробити все, щоб жінки, які поступили до нас в такій непростій психоемоційній ситуації, отримали максимальну підтримку, максимальний догляд, максимальну безпеку, максимальну увагу. Бо вони самі. Вони самі з тою дитинкою, і тому наш колектив стає їхньою родиною. Родиною, яка підтримує, яка вболіває і яка надає максимальну допомогу.
На згадку маленькій Маргаритці у перинатальному центрі подарували першу у її житті книгу та вишиванку. Вже у неділю, 2 лютого, жінку разом з донечкою виписуватимуть. Тож бажаючі мають нагоду прийти привітати та підтримати Наталію. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.
1 лютого в Україні почнеться похолодання. В окремих областях дощитиме, на заході невеликі нічні заморозки. На заході невелика хмарність, в Ужгороді сонячно, нічна температура від 1 градуса морозу і до 2 тепла, у день 6-9 зі знаком плюс. У східних областях хмарно, дощ у Дніпрі. Температура повітря вночі від 2 до 5, у день 7-8 градусів тепла. На півночі невелика хмарність, дощитиме у Сумах. Нічна температура у межах 2-4 градусів, а у день 7-9 тепла. У південних областях небо у хмарах, у Миколаєві дощ. Температура повітря вночі 5-7, у день 9-11 градусів тепла. У центральному регіоні хмарно і переважно дощ. Температура повітря вночі від 2 і до 7, у день 7-9 градусів тепла.